В Євангелії молитву, яку надає Спаситель Отче наш. Найглибше розуміння цієї молитви полягає в тому, що головним в цій молитві є прохання про те, щоб була воля Божа. Нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Ми йдемо своїм духовним шляхом, починаючи з малого віку і зросту, доживаючи до сивини. І не завжди ми одразу розуміємо, що це найістотне, що найкраще, що може дати нам Бог, це явити свою волю. Нам часом здається, що ми краще знаємо, що нам потрібно. Ми думаємо, що ми можемо виблагати якихось гараздів, хто здоров'я, хто успіху, хтось навіть багатства просить. А насправді одне на поживу нам потрібно – спасіння душі. І ніщо не переважить того спасіння душі, бо якщо ти світ здобудеш цілий, а душу занапастиш, що тобі той цілий світ? І тому, коли Христос каже, просіть і дасться вам, стукайте і відчинять вам, це означає просіть волі Божої. І відчиниться вам брама ця, і прийме вас Господь. І воля Божа здійсниться над вами. Якщо ми такі речі приймаємо і розуміємо, то це і є, мабуть, справжня віра. Якби ми сьогодні ще згадували велике трясіння, яке сталося колись В часи, коли гоніння було іконоборська єресь, єресь іконоборців була. І тоді було велика, великий землетрус. І цей землетрус так вразив людей, що через якийсь час від тої єресі нічого не залишилося. І стався Сьомий Вселенський собор, і було подолано всі ці відступи від правдивої віри. В читанні Христос каже, ну чого ж ти перелякався, маловірний? Маловірний, чого ти перелякався? Якщо ти мало віриш, ти будеш боятися. А якщо ти маєш велику віру, то ти почуєш слова Спасителя, не бійся, тільки віруй. І тоді здобудеш і сміливість, і відвагу, і спокій, і впевненість, які властиві по-справжньому віруючим людям. Спокій, який здається стороннім людям абсолютно необґрунтованим. А людина має цей спокій і йде вперед. Ми вітаємо сьогодні отця Павла з прийняттям священницького сану. Він приймає благодать священства. Разом з тою благодаттю священства він приймає обов'язок намножувати власну віру і віру тих людей, які будуть йому доручені. Зробити так, щоб вони нічого не боялися, а тільки вірували. Щоб не можна було сказати їм, маловірний, чого ти перелякався. Бо якщо людина по-справжньому вірить, вона віддає себе беззастережно в руки Божі, і найкраще з неї станеться воля Божа. І тоді чого їй боятися? Нема чого. Це ті речі, які здобуваються на шляхах нашої віри, здобуваються тяжким часом досвідом. І оцей досвід, особливо коли це священицький досвід, можна ж передавати. І таким чином допомагати людям здобувати більшу віру і спокій, і впевненість, і надію. І тоді нічого не лякатися. А чого нам боятися?
Христос в тому читанні, яке пов'язане з пам'яттю Дмитра Солунського, він же навчає нас, що це станеться колись так, що й буде комусь здаватися, що Божу справу робить, вбиваючи тих, хто повірив в Спасителя Ісуса Христа. Він добре це знав. Але що б з нами не ставалося, які б небезпеки до нас не приходили, які б вороги не виступали проти нас, ми залишаємося з Богом. Ми залишаємося з любов'ю Його. Ми залишаємося з надією на Нього. І це надія на таке спасіння, яке може бути саме в тому, що ти покладаєш душу свою за друзів своїх. Бо не поклавши, часом ти занапастиш свою душу. І що тоді тобі цілий світ? А поклавши, ти здобуваєш Царство Боже. Тут, зараз, всередині себе і по той бік цього життя. На всю вічність. Наша віра, вона буває такою, що ці шляхи, несповідимі шляхи Господні, вони вражають нас саме оцією несповідимістю. Але ж дійсно, поклавши душу свою, ти збережеш її. Тому ота жертовність, до якої кличе Спаситель, вона кличе кожного свого учня. Він кличе кожного свого учня до тої жертовності. Він кличе кожного, хто стає на шлях християнина. Це жертовність, це найбільше спасіння. Це готовність до принесення всього себе, цілого життя, своїх трудів, всіх своїх надій, всього, чим живеш, чому себе присвячуєш, все Богові, людям, любові, спасінню людей. І коли ти це все віддаєш, ти здобуваєш. Ти спасіння.
Ми можемо знайти це, ідучи шляхами віруючої людини. Ми, безумовно, можемо здобувати це на шляхах священства. Хай Бог благословить тих, хто обирає цей шлях. Це гірка чаша, але треба пити. Це хрест, а його треба нести. Це відкрите для всіх ран серце, але воно сповнене любові. Це радість через те, що ти віддаєш все, що маєш, тим, кого мусиш рятувати. Це натхнення, бо зрештою ти з Богом. Це диво, явлення любові Божої в тобі і в тих людях, яких ти любиш. Це таке щастя, що кожен раз, коли хтось стає священником, я знову знову заздрю йому, бо він починає цей дивний, щасливий, яркий, трагічний і прекрасний шлях. Хай Бог благословить. Амінь.